У місті Новий Калинів на Львівщині жінка викинула з вікна п'ятого поверха свою дев'ятирічну доньку, а після цього вистрибнула слідом за дитиною. Подія сталася посеред білого дня, тому свідків було достатньо. Хтось із них викликав швидку. На щастя, і матір, і дитина залишилися живими, однак обоє отримали тяжкі травми.
Дитина є середньої важкості, є струс головного мозку, є е, забійні рани м'яких тканин. Мама є набагато важча, вкрай важкому стані, є закрита черепно-мозгова травма, є перелом ребер, є, пере... є гемопневмоторакс двобічний, є перелом тазу.
Сусіди потерпілих із журналістами спілкувалися неохоче, запевняли, що жінка виглядала цілком адекватно, тому від неї такого вчинку ніхто не очікував.
Я її сьогодні зранку бачила, я розмовляла зі своїм сусідом, а вона йшла, привіталася і піднялася наверх все.
Одна із сусідок на власні очі бачила, як розвивалися страшні події у дворі будинку. Каже, що дитину від смерті врятувало дерево, воно пом'якшило удар.
Перша кинула дитину, вона впала, чи перечепилась через дерево і впала на траву, а вже сама жінка, вона пригнула після дитини і впала на асфальт.
Однак з'ясувалося, що жінка із п'ятого поверху уже тривалий час хворіє шизофренією. В моменти, коли симптоми загострюються, вона себе поводить неадекватно. До слова, випадки, коли вона намагалась вистрибнути з вікна, траплялися і раніше. Щоправда, тоді свою дочку вона не чіпала.
Тобто вже були такі спроби суїциду. Так, залишилася живою.
Мати навіть стоїть на обліку в психлікарні. Щоправда, лікарі про її діагноз нікого із сусідів, як і соціальні служби, не повідомляли. Лікарська таємниця. Схоже, що і стан її оцінили не як важкий, адже дозволили самотужки виховувати неповнолітню доньку. Знали про хворобу жінки і її близькі родичі. Щоправда, теж про це нікому не повідомляли.
Та вона нормально нас ображала, все, розум в неї працював, то що треба. Час від часу таке. Ну, вже пару років. Заходить шизофренія чи щось таке, та й все.
Із чоловіком потерпіла жінка розлучилася ще шість років тому. З того часу вся опіка над дитиною лягла на її плечі. Чоловік теж, звісно, знав про психічні розлади колишньої дружини, але не вважав її небезпечною для когось, а особливо для рідної дитини.
Забирати теж можна було, але як можна забрати від, від мами?
Так, мама рідний брат.
Це ж, це ж все-таки мама. Ну, я був провідував дочку це все, але ну, вона дитину любила, доглядала все.
В Самбірській міській раді уже довідались, що жінка стоїть на обліку в психлікарні. Запевняють, що про хворобу її дізналися лише після страшного інциденту.
Ні скарг від сусідів, ні скарг від родичів ми не отримували. Сім'я у дві тисячі дев'ятому році перебувала на обліку у Центрі соціальних служб. Після розлучення це були, може, якісь конфлікти між колишнім подружжям, тобто отаке. А щодо психічного стану матері нам було невідомо, на жаль.
Однак знайти винних у цій історії важко. Якщо лікарі оцінили стан здоров'я жінки як такий, що не загрожує їй особисто і нікому з оточуючих, то відповідно змусити її пройти примусове лікування не могли. А через лікарську таємницю не мали права повідомляти про хворобу в соціальні служби чи ще в якісь органи. Більше того, навіть сам батько потерпілої дитини не помічав за колишньою дружиною небезпечної поведінки. Відповідно, не став бити на сполох і вимагати надати йому опіку над донькою. Разом з тим, схожі випадки трапляються доволі часто. Не так давно ми повідомляли про звіряче вбивство в тій же Львівській області. Там у невеличкому містечку Дубляни чоловік вбив свою матір та доньку, а після цього ще й напав з ножем на зятя, який захищав свого сина. Дитину чоловік таки врятував, але ціною важких поранень, а п'ятдесятип'ятирічного вбивцю затримали вже через кілька годин неподалік в лісі. Кажуть, той психічно хворий. Копи раніше неодноразово направляли його до лікарні, аби він пройшов там необхідний курс лікування, але кожного разу лікарі його відпускали додому.
Свою вину він частково визнає, частково ні, оскільки він є е, психологічно нестійкий. Він неодноразово вчиняв е, сварки у себе вдома і казав, що це його будинок, тут більше ніхто жити окрім нього не буде. Це, зокрема, він повідомляв і своїм сусідам і казав, що прийде час, коли вони всі помруть.
Родичі загиблих тривалий час не могли прийти до тями. Вони все життя прожили пліч-опліч із вбивцею і не підозрювали, чим все це може закінчитися. Старша донька Оксана розповіла, що в той страшний ранок всі ще спали, коли почувся крик із ванної кімнати. Як виявилося пізніше, це її молодша сестра забарикадувалася там, ховаючись від батька. Оксана разом із своїм чоловіком вибігли на вулицю, але йому довелось повертатись назад, оскільки в будинку залишився їх чотирьохрічний син.
Я сказала: дитину, рятуй дитину, біжи за дитиною. Він побіг сюди за дитиною. Я сказала, я пішла під вікно. Я чекала, кажу, виходьте хто-небудь, виходьте, давайте дитину.
Спрогнозувати, як буде себе поводити хвора на психічні розлади людина, доволі важко, але примусити її залишити сім'ю і пройти курс терапії практично неможливо. Змусити пацієнта лягти в лікарню можуть лише після того, як за ним була помічена агресивна неадекватна поведінка, але уже навіть перші прояви такої агресії можуть призвести до трагедії.
Під час загострення е, психічного стану такі люди, по-перше, можуть бути небезпечними для самих себе. Е, вони можуть бути агресивні, вони можуть вносити безлад. У нас е, е, діє так звана презумпція психічного здоров'я, поки інше Не доведено, людина вважається здоровою.
Ще важче вирішити, як діяти у випадку із хворими на психічні розлади, якщо питання стосується батьківської опіки, як у першому випадку у містечку Новий Калинів. Адже не можна забирати маленьку дитину в матері лише через те, що вона хвора. Принаймні раніше жінка не поводилась агресивно саме по відношенню до дитини. Донька відвідувала школу, була забезпечена всім необхідним. Тому, напевно, ніхто із сусідів, ні з близьких родичів і не став шукати допомоги в правоохоронних органів чи в лікарів.
Если женщина перебывала на учете в психиатрическом диспансере, тут распространяются нормы, конечно, <laughs> адвокатской тайны, да, и конституционные гарантии каждого человека, там, защиты на здоровье. Поэтому в этой ситуации врачи, на мой взгляд, поступили правильно, то, что они не в соответствующие органы, не <laughs> с соответствующим заявлением не выступили. Также в этой ситуации, если ребенок пребывает в каком-то учебном заведении, школа либо детский садик, может, конечно, выступить инициатором педагог. Но, соответственно, у педагога должны быть веские какие-то основания, потому что в зависимости от того, какое-то психи- психиатрическое заболевание, оно может, соответственно, по-разному проявляться и не, ну, не быть зафиксированным, скажем, педагогом.